Аніме k-pop фестиваль вам про що-небудь каже? Чудова назва. Хебі-хебі. Я пройшов багато аніме фестивалів. І я бажаю всім чоловікам пройти їх. Я кажу вам про те, як я був на Хебі-хебі. Для чого загалом я туди пішов? Я подумав, що буде чудовою ідеєю роздавати там свої наліпки, тому я надрукував наліпки. От зараз буде процес вирізання цих наліпок.
Якщо що, це мій арт. Ну і я їх надрукував такими листами, щоб було зручно вирізати. Тут ви можете бачити сам процес вирізання, що не дуже цікаво. Зараз я скоріш розповім вам дуже занятну історію. Ззаду на цих наліпках був QR-код, для того, щоб мене було зручно знайти та перейти одразу на мої сторінки. Але все не так просто, як здається. За 2 дні до фестивалю мені прийшло повідомлення, що мені треба або заплатити 1500, або QR-код буде недійсний. Тож мені в короткі сроки треба було це все перероблювати. Ну і процес ви теж можете наблюдати.
Ці наліпки були в перший день. Я спочатку думав, що я нічого з них не роздам, мало людей підходило, але під кінець я роздав всі, що в мене були.
А ще я забув сказати, в мене на фестивалі весь час була табличка. Там було написано: "Безкоштовно, підходь, якщо хочеш наліпочку". Важливе уточнення.
З самого початку в мене була інша ідея відео. Я хотів зняти на Хебі-хебі, як я підходжу до художників, різні питання задаю, типу таке міні-інтерв'ю з людьми, які там виставляються, продають свої роботи і як вони до цього прийшли. Але, на жаль, мій мікрофон не спрацював, і відео, яке я хотів записати, вони без звуку. Наприклад, вгадайте, де я? Я на аніме-фесті Хебі-хебі. І сьогодні я буду рисувати
Do you honestly think you're fucking funny? Seriously.
От, на другий день я надрукував інші наліпки. Благо, в мене є принтер і в мене є самоклеючийся папір для наліпок. Він, правда, матовий, і мені довелось пророблювати трошки ось таку штучку. Вони з глянцем за рахунок скотчу. Я їх покрив скотчем, і вони покраще виглядають. От на другий день я роздав, на жаль, дуже мало. Перший день був поцікавіше, пояскравіше. От, можете глянути пару відео, як ми проводили там час. Було чудово. Другий день пройшов теж дуже весело. От вам пару кадрів з другого дня.
Я.